Сьогодні ми перегорнули ще одну сторінку історії клініки «Симбіотика» в Стрию. До кардіохірургів та ортопедів-травматологів доєдналися отоларингологи.
Сьогодні на базі клініки «Симбіотика» вперше було проведено дві лор-операції. Це є тонзилектомія у дорослої і ендоскопічна септопластика і вазотомія з конхотомією.
Отже, відтепер в клініці «Симбіотика» надається кваліфікована медична допомога та проводяться оперативні втручання лор-пацієнтам.
Якщо взяти про спектр операцій, то практично умови в клініці «Симбіотика» дозволяють нам проводити операції то діткам і дорослим будь-якого віку. Це є операції на носі, операції на піднебінних мигдаликах, аденоїдах, в майбутньому, можливо, розширимо операції на вусі.
Ну, е, чесно кажучи, сьогодні після другої нашої операції, до операційної медсестри, я сказав таке враження, що ми не перший раз з нами, з нами в команді. Е, Дуже приємно було працювати, всі старались, і ми в тому числі, і весь персонал. Я думаю, що у нас це вийде разом. Е, Будемо спільно працювати, вчитись один в одного і рости.
Після сьогоднішніх двох операцій ми ще до кінця тижня маємо ендоскопічні септопластики, поліпектомії, тобто практично кожен день є запланована операція.
Переважно це функціональні ендоскопічні операції на носі, на приносових пазухах.
В залежності від складності операції є операція одного дня, які після чотирьох годин після перебування після операції пацієнт перебуває в стаціонарі. Іноді це є до двох діб перебування в стаціонарі.
Ми раді, що організація роботи клініки, рівень безпеки, принципи, яких ми дотримуємося в наданні медичної послуги, все більше приваблюють лікарів, які переживають за здоров'я своїх пацієнтів.
Задоволені умовами, задоволені пацієнтоорієнтованістю, задоволені сервісом і сподіваюся, що наші пацієнти будуть задоволені тим результатом.
Натомість пацієнтів приваблює комплексність надання послуги, післяопераційна фахова опіка, також прозорість вартості послуги.